У Харкові планують закрити модульне містечко, в якому з 2015 року мешкають вимушені переселенці. Про це заявив очільник міста Ігор Терехов в інтерв'ю українському ЗМІ.
Модульне містечко, хочу сказати, воно побудовано, я пам'ятаю, як я його будував разом з урядом Німеччини, і воно було побудовано тоді, коли насправді розпочалася війна в Донецькій і Луганській області. І тоді переїхали до нас вимушені переселенці з Донецької і Луганської області. Були перемовини з ГІЗом, це урядова організація Німеччини. Вони надали нам такі контейнери, які були розраховані на 3 роки. Всього лиш на 3 роки. І тоді ми побудували це модульне містечко, до речі, перше в Україні. І воно було практично повністю заповнено людьми, і вони там перебували певний час. Але, як ви розумієте, пройшли десятки років, і сьогодні воно непридатне для експлуатації. Тому ми прийняли відповідне рішення щодо неможливості далі продовжувати експлуатацію цього модульного містечка. Що стосується людей, які перебувають, так, ми запропонували їм гуртожитки, і дуже багато з них переїхало до гуртожитків. Дуже багато цих людей, які спочатку перебували там вже справжні харків'яни, вони і прописані у Харкові, і працюють у Харкові, і діти ходять в школу, і навчаються у школах. До речі, ми приділяли дуже пильну увагу цьому питанню. Ті люди, які зараз залишилися, вони не хочуть виїжджати, але ми перевеземо їх до гуртожитків, бо це містечко просто непридатне для подальшої експлуатації.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків. Новини.